Не знаю, дорогі друзі, що вам особисто приніс цей ранок, але я хочу бажати вам доброго ранку, хочу бажати мирного і тихого неба. І хочу, щоб ви зрозуміли Божу правду, дивлячись передачу «Ранок з надією». Разом з вами я маю чудову можливість подякувати Богові. Я так само піднявся від сну і бачу новий день. Хочу дякувати Богові за обітниці, які Він дає, і на які, покладаючись вірою, ми можемо бути переможцями. Блаженні миротворці, і чудові слова записані у Євангелії від Матвія у 5 розділі, в 9 вірші. Давайте прочитаємо дослівно. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Яке гарне за змістом слово миротворці! Яким скарбом миротворець є у сім'ї, яким благословенням він є у суспільстві. Миротворці потрібні і в церкві, і в країнах потрібні миротворці. Миротворців можуть спокушувати, але їхнє життя поховане з Христом у Бозі. Вони дивляться на Ісуса, наслідуючи Його як зразок. Вони отримують мир, який дає Христос. Істинна сутність нашої релігії не в нашому становищі, а у виявлених нами лагідному дусі, у доброті і мирі. Наша релігія відчутна у сімейному колі, в атмосфері, яка оточує душу і приносить щастя сім'ї. Правдиві християни не стануть розмовляти роздратовано, не в дусі Христа. У рідному домашньому колі вони здійснюватимуть служіння любові та християнської шанобливості. Таке служіння може здаватися дуже банальним, проте небесний Всесвіт виявлятиме зацікавлення послідовним життям тих, хто намагається приносити користь іншим. Плекати в собі лагідність, мати мир Христа в серці та сіяти, як миротворці і послідовники Христа, дорогоцінне насіння, що приносить урожай для вічного життя, не тільки наша перевага, а й наш обов'язок. Люди, які називають себе послідовниками Христа, можуть володіти багатьма добрими і корисними якостями. Проте їхні характери дуже спотворені жорстокістю, дратівливістю, прискіпливістю, суворою суддійською вдачею.
Чоловік або дружина, які виношують підозрілість і недовір'я, спричиняють у домі розбрат і чвари. Вони приберігають свої ласкаві слова і усмішки тільки для сторонніх, а вдома виявляють дратівливість, виганяючи таким чином мир і вдоволення. Зробитися миротворцем у сім'ї, у суспільстві, в окрузі та у світі може тільки той, хто на ділі наслідує Христа. Релігія в сім'ї – це практичне освячення. Істинна якість релігії оцінюється тим, як кожний член сім'ї виконує свій обов'язок щодо ближніх. Засвоюйте дорогоцінний урок миротворця у своєму домашньому житті, і тоді ви зможете понести його і у суспільство. Ми маємо пам'ятати, що у Бога немає національності, у Бога немає каст, у Бога цього немає. І тому Господь через апостола Якова у другому розділі, у першому вірші говорить: «Брати мої, не зважайте на особу, майте віру в нашого Господа слави Ісуса Христа». Зло і несправедливість, які існують у світському товаристві, ніколи, ніколи не повинні знаходити підтримку у середовищі християн. Бог вимагає, щоб ви широко відкривали руки для нужденних та виявляли найніжніше співчуття до тих, хто зазнає лиха і страждає через убогість. Якщо у вас перебуває Дух Христа, ви любитимете людей як своїх братів. Ви виявите честь скромному учневі в його бідній оселі, адже Бог любить його не менше, ніж вас, а може й більше. Бог не визнає жодних каст. Він відзначає людей своєю печаткою не через їхнє становище, багатство чи інтелектуальну велич, а через тотожність із Христом. Справжня цінність людини у чистоті її серця, у цілеспрямованості. Кожний, хто живе у повсякденному спілкуванні з Христом, застосовуватиме до людей Його оцінку. Він поважатиме у людях добре і чисте, хоч вони бідні у світському розумінні. Жадібність, корисливість і скупість – це ідолопоклонство, яке безчестить Бога.
Християнам наказано бути ніжними, співчутливими та благодійними. Ми повинні навчитися наслідувати зразок, щоби Дух, який мешкав у Христі, оселився і в нас. Спаситель не перебував серед тих, хто займав високе і почесне становище у світі. Він не проводив час із тими, хто прагнув до ледарства і задоволень. Він ходив, звершуючи добро. Його завдання полягало в тому, щоби допомагати нужденним, рятувати заблудлих і загиблих, піднімати обтяжених, руйнувати ярмо поневолених, зціляти недужих, говорити слова співчуття і розради стражденним і засмученим. Від нас вимагається, щоби ми робили те саме. Давайте ж пробудемося і візьмемося за справу, намагаючись бути благословенням для нужденних і втіхою для страдників. Чим більше ми черпаємо від Духу Христа, тим краще побачимо, що робити для наших ближніх. Ми будемо сповнені любові до загиблих душ та знайдемо задоволення у наслідуванні величі небес. Тобто ми знайдемо задоволення у слідуванні за Ісусом. І хочу молитися, дорогі друзі, щоб ми відчули це задоволення в житті. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя свята і на землі, як на небі. Ти сьогодні, Господи, закликаєш нас, щоб ми стали миротворцями. Тату, дорогий Небесний, але ми відчуваємо, заглядаючи в своє серце, в свою особистість, що в нас не вистачає ще тих якостей миротворців, бо ще є свій дух, ще є своє я. Тому сьогодні в покорі серця ми приходимо до Тебе і просимо Тебе, прощай нам там, де ми стали причиною суперечки. Прощай нам за все, що було не по Твоїй волі в нашому житті. Ми дуже хочемо, Господи, сьогодні відкрити своє серце для Тебе і дійсно стати миротворцями. Боже, дорогий Небесний, сьогодні, коли йде кровопролитна війна, ми також хочемо просити у Тебе, щоби Ти знайшов людей, через яких може настати мир і перестануть страждати люди. Наш дорогий Небесний Батьку, ми хочемо, щоб Твоя милість і ласка не покинула нікого, особливо хто сьогодні піднімає свій голос до Тебе, бо має невиліковні хвороби, в кого нещастя і непорозуміння в сім'ях. Господи, Ти так само Духом Святим завітай і там стань миротворцем, якщо в них немає сили зробити це.
Ми дуже хочемо, Господи, щоб Твоя милість і ласка навчила нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце, і в той день, коли зберуться всі миротворці, щоб ми були в тому числі і з радістю зустрічали Твоє повернення на нашу землю вдруге. Це наша молитва і прохання до Тебе, а Тобі за все, що Ти зробив заради нас, за те, що Ти зніс важкий хрест на Голгофу, де своєю любов'ю обняв весь світ. Ми Тобі дякуємо, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Сьогодні досить таки актуальним є ось цей вірш, який ми змогли прочитати, що блаженні миротворці. Але, на жаль, дорогі друзі, як бачимо, коли серце не віддане Христу, таке серце не бажає миру. Воно хоче воювати, воно хоче нападати. І наша країна страждає сьогодні від того, тому що на неї напала. І гинуть невинні люди, які не бажали цього, які бажали мирно жити. Ну що ж, нам довелося жити в такому середовищі, коли багато біженців, коли багато знедолених, коли багато людей потребують підтримки. Давайте відкриємо свої серця, свої можливості і станемо тими, що замінять Ісуса на землі, стануть допомогою для нужденних. Давайте, друзі, сьогодні не закривати своїх сердець, а відкрити. Якщо ви відчуваєте складність у цьому питанні, давайте разом прийдемо до Ісуса, і Він нам допоможе, щоб ми могли полюбити усіх, хто має в тому потребу. Нехай Господня ласка і Дух Святий керує нами, щоб у день, коли прийде Ісус, ми згадали ці слова, які чули сьогодні, і подякували Богові, подякували за ту можливість, яку Він дав нам повернутися у втрачений рай. Тож не зволікайте, відкрийте своє серце і проживіть цей день з Богом, і Бог благословить вас. До побачення.